Цей стандарт на Дениса Зінченка. Зінченко зараз намагається повернути в лівий край на того ж Рябченка. Перехоплює Роман Демчук. Атака від Tech United. І з ударом у ствір не виграли, тим самим перервавши ту серію із нічийних виступів проти Апсфлаєр та агентів три три. Сергій Ярмоленко підключається до цієї атаки. Повертає м'яч п'ятнадцятому номеру. Вирішує пробивати. Влучає по супернику. Роман Яременко. Гаделія. Давид. Простріл від Гаделія. Друзі, м'яч опиняється у воротах. Дев'ята хвилина і Tech United відкриває рахунок проти Мі. Держить від Сидоренка. Дмитро Возний, неточна його передача. Микита Баташов від центру пробивав. Сергій Ярмоленко. Тягне м'яча вперед, голкіпер Tech United. Видає цю передачу на Тарасенка. Момент Тарасенко. Простріл і, друзі, Володимир Внаровський подвоює перевагу Tech United. дванадцята хвилина. два нуль. Tech United. Даючи передачу флангом. Партнер уже Єгор Тарасенко віднаходить неподалік дальньої стійки Володимира Внаровського. Той в один дотик спокійно, без спротиву м'яча запустив у ворота. Ще одна атака і Внаровський вже видає. Лясота, є Тарасенко в центрі. Він повертає Лясоті. Розігрують технарі довірного. І Внаровський цього разу не забиває, друзі, Дмитро Возний. Що ж, для технарів це п'яте порушення, тринадцята хвилина, а також за фол бачить жовте світло перед собою Внаровський. Штрафний виконує Рябченко і м'яч у грі зараз м'яч у Дениса Зінченка. Зінченко. Зінченко і виконує це закидання, воно проходить. Момент для Рябченка, друзі, заходить м'яч у ворота. тринадцята хвилина, Міст Тім відіграє на один м'яч у Tech United і тут від Владислава.
Звітного опонента. Гол на рахунку Дмитра Рябченка, одинадцятого номера. Зінченко здорово видивився партнера, не поспішав із цим пасом. Денис Зінченко зміщ. Гол! чотирнадцята хвилина і відповідь від Tech United на просто миттєва, блискавична. Костянтин Тесля позбавляє м'яча опонента. Тесля, його вже рішення читає опонент. Це був Зінченко, м'яч на робочій лівій удар. Ключна хвилина першого тайму. Заверуха. Заверуха. У фланг віддав і Сидоренко небезпечно пройшов. Мав тринадцятий номер номінальних господарів. Вистрілював і за меж штрафної зони, ледь не з центрального кола і впритул е, пробивав ті моменти. Забирав до свого активу Возний, ну зараз він ногою відбиває завершення в один дотик від Демчука. Гаделія! Давид Гаделя розпочинався із цих порятунків Дмитра Возного вже згодом. Технарі дотиснули. У перерві схожа картина складається. Пропускає партнер, це робить П'ясецький, а забиває Роман Яременко. При наступному темпі рахунок чотири один. Перспектива вже п'ять один оформлювати для Tech United. П'ясецький. Тарасенко, зараз він центром грає і шанс для Внаровського асистентських дій. Ну а в Романа Демчука, враховуючи асист сьогодні п'ять. Демчук видає і Яременко, момент Яременко. Ярмоленко. Гаделія, і він доводить м'яча ліворуч. Костянтин Тесля. А от його рішення не проходить порожні ворота. Мчить назад у рамку голкіпер, і зараз віч-навіч вдвох вони. Гол. Друзі, Тарас Яремович, чотири два, Міст зменшує відрив до двох голів. Тарас Яремович. Рефері наголошує, м'яч покидає межі поля, Возний вводить Сергій Булат. Зінченко. Стелиться у підкаті, Гаделя грає в ногу суперника Давид Гаделія. Від капітана опонентів, друзі, жовта картка для Гаделії. І перший фол у другому таймі.
Гаделія. І через пас на Розмарицю. Рябченко. Дмитро Рябченко до центру. Партнер повертає. Рябченко триває атака. Прикриває Дмитро Рябченко. Далі до штрафної площі. Забирає голкіпер вкидання і торкається м'яча рукою. Зараз Дмитро Рябченко. Старт тридцять шостої хвилини. Жовта для одинадцятого. Лясота одержав, Наровський підтримує. Є рішення на нього. Простріл на дальню. Голкіпер тягнеться ногою. Вибиває м'яча Дмитро Возний.